Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада бачити вас.
Сьогодні ми з вами поговоримо про життя лісових тварин взимку, бо взимку їм холодно. Багато снігу намело в лісі, пухнасті ялинки в снігу, всі кущі в снігу. І зайчику нашому тепло. Він ховається під дерева, в нього нірки немає, він риє в сніжку собі нірку. А от білочка живе взимку в дуплі, і харчується вона тими припасами, які запасла восени. Лисичка полює за мишами та зайцями. Дикий кабан риє, риє сніг, шукає там собі кору, траву, гілочки. А красень олень обгризає з дерев кору, тим і харчується. Тільки хижому злому волку нема спокою, бо він харчується тільки живиною. Рись теж харчується живиною, полює на зайців, а також іще на лисичок, білочок. От тільки ведмедик спить взимку, сосе свою солодку лапу і чекає на весну. Їжачок теж спить взимку в своїй нірці. Інколи прокидається, щоб поїсти. Холодно, голодно в лісі взимку, але їм допомагають тваринам лісники.